Якщо всі подовження у вас колиханням або грудьми, або якоюсь іншою, але зараз ми говоримо з вами саме про такі сильні асоціації, то це, перш за все, питання до того, а чи вміє ваша дитина взагалі подовжувати сон іншим способом, і в тому, як її навчити. Щоб навчити дитину подовжувати сон іншим способом, потрібно спочатку підібрати індивідуальні норми, щоб прибрати недогул і перегул, бо інакше вам просто не вдасться це змінити. А потім вже вчити дитину. Як вчити дитину змінювати асоціацію, спосіб засинання, дуже детально розповідаємо на курсі «Сон в радість 10+. Тож, можете прийти на нього одразу, або можете прийти спочатку на вебінар, а потім на курс зі знижкою, до речі.